Найгарячішими точками в зоні АТО залишаються населені пункти Піски, Широкине та Бердянське на Донецькому напрямку. Так, з 6-ї вечора до опівночі терористи 13 разів вдарили по опорним пунктам українських військ. Повністю ігноруючи мінські угоди, російські найманці використовують важке озброєння.
В районі селища Піски близько 18 години вечора бойовики обстріляли наші позиції із мінометів калібру 120 мм, а з 19:15 до 20 години били зі 120 мм мінометів і артилерії калібру 122 мм по позиціях неподалік населеного пункту Бердянське.
В районі Авдіївки та Майорська бандити застосували автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Продовжують терористи шпигувати із неба. Напередодні їхні безпілотники помітили над Водяним неподалік селища Опитне. А тим часом міжнародна правозахисна організація Amnesty International вимагає розслідувати страти та катування українських військових. Правозахисники знайшли нові докази того, як одного із захисників Донецького аеропорту Ігоря Брановицького допитували і катували бойовики. Його тримали у полоні, поки не вбили. Відповідальним за його страту міжнародна організація називає терориста Арсенія Павлова на прізвисько Моторола. Сам бойовик хвалився тим, що стратив 15 полонених українських військових.
Катування, жорстоке поводження та навмисне вбивство солдатів, яких було затримано, поранено та тих, хто здався, є воєнними злочинами. Ці останні свідчення повинні бути негайно, ретельно і неупереджено розслідувані, а винні мають бути притягнуті до відповідальності визнаними органами в рамках справедливого судового розгляду.
А тим часом терористи інтенсивно нарощують бойовий потенціал. За інформацією заступника командувача АТО Валентина Федічева, нині на озброєнні бойовиків майже 700 танків, більше тисячі бойових бронемашин та 110 систем протиповітряної оборони. Окрім техніки, на допомогу бандитам окупованого Донбасу прибувають військові особового складу з Росії. Свої сили вони концентрують у районі Луганська та біля Дебальцевого.